Барон Резорт – це добре відомий і популярний завдяки своєму пляжу і розташуванню п'ятизірковий готель в Шармі. Готель пропонує туристам відпочинок на 600-метровому приватному піщаному пляжі, при цьому надаючи можливість одночасно побачити живий риф та розчищений захід у море. Остання реновація проводилася в готелі в 2013 році, тож не варто очікувати стильних сучасних номерів та ідеально нових меблів. Недоліки номерного фонду готель повністю перекреслює високим рівнем сервісу та різноманіттям страв під час навіть сніданків, включаючи морепродукти, червону рибу, а також свіжовижаті соки. Анімація в готелі також є, але вона дуже легка і ненав'язлива, тож готель ідеально підійде для туристів, які шукають спокійного відпочинку з високою якістю обслуговування.